Слава Україні, слава З С У, смерть Путіну і нашим врагам. Вот, я снимаю про коров. У нас їх шестеро, які дояться. Ну, п'ять дояться, а шоста ще нет. Вот наші коровки. Самі старші це вот ці дві. Вот. Вон, бачите? От. Зараз я вам назву їхні імена. Це Малишка, Феврада, Зорка, Циганка, Яричка і Марта. Вот. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім до побачення.